Ба, а що це означає, як мертві сняться? Баба відклала шиття і глянула на онука. Малий Сергій сидів за столом під лампою і щось малював. Він навіть не повернув голови до баби, а, поставивши запитання, продовжив водити олівцем по аркушу. Ну, люди різне кажуть. Баба поправила окуляри і підсунулась ближче під торшер. А нащо тобі? Ну, цікаво ж. Баба знов подивилась на онука. Обличчя малого було звичайнісіньке, не напружене, не перелякане. Він виводив щось на папері і навіть аж трохи висолопив язика від зосередження. Одні кажуть, що це наші думки повертають їх у снах. Інші твердять, що нагадують вони нам так про себе. А ти сама як думаєш? Сергій повернувся до баби і зазирнув їй в очі. Я? Від несподіванки вона аж заклякла. Я не знаю. Малий почухав кінчиком олівця лоба і сумно видихнув. А мені дід часто сниться. Мій дід? Баба остаточно відклала шиття. Малий посміхнувся. Хіба він тобі дід? Тобі він чоловік, це мені дід. Обличчя Сергія знов посерйознішало. Ну, був дідом. Ходи-но сюди. Баба посадила Сергія на коліна. Ти навіть думати так не смій. Що значить був? Він і є твоїм дідом, і завжди буде. Просто тепер він в іншому місці. У Бога. Хотілося б вірити, що в нього. Сергій мовчав. Баба притисла